Вітаю, шановні платники! У зв'язку з набранням чинності Закону України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять два дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період воєнного стану, Головне управління Де Пе Ес у Черкаській області звертає увагу юридичних осіб на порядок та умови повернення суб'єктів господарювання, які використовували спрощену систему з особливостями оподаткування на період воєнного стану, до системи оподаткування, на якій вони перебували до обрання таких особливостей. Відповідно до внесених змін, платники єдиного податку третьої групи, які станом на тридцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцять третього року використовували особливості оподаткування та не відмовилися від їхньо-, від їх використання самостійно, з першого восьмого дві тисячі двадцять третього року автоматично вважаються такими, що застосовують систему оподаткування, на якій перебували до обрання таких особливостей. У дві тисячі двадцять третьому звітному році суб'єкти господарювання, які у цьому ж році використовували особливості оподаткування та втратили право або самостійно відмовились від їх використання і були переведені на сплату інших податків і зборів, визначених кодексом, мають право у дві тисячі двадцять третьому році повторно здійснити перехід на спрощену систему оподаткування шляхом подання заяви за загальною процедурою, визначеною кодексом. При цьому, у разі подання заяви до першого вересня дві тисячі двадцять третього року суб'єкт господарювання вважається платником єдиного податку з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, крім єдиного податку третьої групи із ставкою три відсотки, якщо така особа станом на перше серпня не зареєстрована платником Пе Де Ве. Отже, підсумую. Юридичні особи, які у дві тисячі двадцять третьому році використовували особливості оподаткування та втратили таке право відповідно за-, до закону тридцять два дев'ятнадцять або самостійно відмовились від використання особливостей оподаткування і були переведені на сплату інших податків і зборів, мають право подати до першого вересня дві тисячі двадцять третього року заяву про обрання спрощеної системи оподаткування та зареєструватися платниками єдиного податку третьої групи з першого восьмого зі ставкою п'ять відсотків за умови, що до використання особливостей оподаткування такі юридичні особи не були зареєстровані платниками Пе Де Ве та станом на перше восьме не мають реєстрації платниками Пе Де Ве. І зі ставкою три відсотки за умови, що до використання особливостей оподаткування такі юридичні особи були зареєстровані платниками Пе Де Ве та станом на перше восьме мають реєстрацію платниками Пе Де Ве. Крім цього, звертаю вашу увагу.
Що платники єдиного податку третьої групи, які після застосування особливостей оподаткування повернулися на ставку єдиного податку у розмірі три відсотки із поновленням реєстрації платника П Д В, не мають права на подання до першого вересня заяви про перехід на ставку п'ять відсотків з першого восьмого дві тисячі двадцять третього року. Якщо юридична особа станом на перше восьме зареєстрована платником П Д В, то обрати ставку єдиного податку третьої групи у розмірі п'ять відсотків вона має право за загальною процедурою, визначеною кодексом, тобто шляхом подання заяви не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку четвертого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Тоді, у разі відповідності всім критеріям спрощеної системи оподаткування, а це види діяльності, частка засновників тощо, така юридична особа буде зареєстрована платником єдиного податку зі ставкою п'ять відсотків з першого десятого дві тисячі двадцять третього року. При цьому така юридична особа зобов'язана виконати обов'язки з П Д В, встановлені розділом п'ять та підрозділом два розділу десять Кодексу та положеннями закону тридцять два дев'ятнадцять в частині податку на додану вартість. І останнє. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дати державної реєстрації перейшли на застосування спрощеної системи з особливостями оподаткування, автоматично вважаються платниками єдиного податку третьої групи із ставкою єдиного податку у розмірі п'ять відсотків. У разі бажання перейти на сплату інших податків і зборів, такі платники, відповідно до вимог кодексу, повинні подати не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку нового календарного кварталу до контролюючого органу заяву про відмову від застосування спрощеної системи оподаткування. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення.